Привіт! В цій темі 2.11 ми розглянемо таке важливе поняття, як ЕДС самоіндукції. Ми вже визначили, що струм через індуктивність має певні інерційні властивості. Іншими словами, струм через індуктивність не може різко збільшуватись і різко зменшуватись. Струм через індуктивність поступово зростає, так ніби йому щось заважає, і поступово спадає, ніби йому щось заважає різко спадати. І от якраз от ця річ, яка заважає струму різко змінюватись через індуктивність, і називається ЕДС самоіндукції. Іншими словами, при зміні струму через індуктивність на індуктивності виникає певна напруга, яка називається ЕДС самоіндукції. І ця напруга направлена таким чином, щоб заважати різкому зростанню струму і щоб заважати різкому спаданню струму через індуктивність. Яким чином при зміні струму через індуктивність на ній може виникати якась там ЕДС самоіндукції? Фізичний зміст тут дуже простий. Я сподіваюся, ви знаєте, що по закону електромагнітної індукції, якщо провідник помістити в змінне магнітне поле, на кінцях цього провідника з'явиться напруга. На цьому принципі працюють генератори змінної напруги. Ще раз, якщо через провідник буде протікати змінне магнітне, якщо провідник буде перетинати змінне магнітне поле, якщо провідник помістити в змінне магнітне поле, на кінцях провідника буде з'являтися змінна напруга. Так от, ЕДС самоіндукції має таку саму суть. Якщо ми різко почнемо збільшувати струм через індуктивність, навколо цієї індуктивності буде створене магнітне поле. І оскільки струм через індуктивність різко зростає, це магнітне поле теж буде різко зростати, тобто буде змінюватись. І це ж магнітне поле, яке створює індуктивність, воно перетинає саму індуктивність і наводить на індуктивності напругу, яка і є ЕДС самоіндукції. Тобто зміна струму через індуктивність приводить до появи змінного магнітного поля навколо індуктивності. Це магнітне поле діє на саму індуктивність і приводить до появи на індуктивності ЕДС самоіндукції. Причому, зверніть увагу, це справедливо лише для зміни сили струму, тому що зміна сили струму приводить до зміни магнітного поля, і лише зміна магнітного поля приводить до появи напруги на індуктивності, тому що постійне магнітне поле не приводить до появи напруги на провіднику. ЕДС самоіндукції Позначають таким от чином через епсилон, і в багатьох підручниках приводиться формула, що ЕДС самоіндукції дорівнює, розраховується по такій от формулі. Тобто, як бачите, ЕДС самоіндукції пропорційна швидкості зміни струму через індуктивність і пропорційна індуктивності. Тобто, чим більша буде індуктивність, тим більше ЕДС самоіндукції буде на ній наводитись. І це, до речі, явище ЕДС самоіндукції широко використовується в електроніці, зокрема в DC-DC перетворювачах, в підвищувачах напруги. І там важливо отримати велику ЕДС самоіндукції, і для цього використовують катушки з великою індуктивністю. Поки що запам'ятайте, що ЕДС самоіндукції, вона пропорційна індуктивності. І чим більша індуктивність, тим більше ЕДС самоіндукції буде створено. Ну і зверніть увагу, що якщо постійний струм протікає через індуктивність, то ЕДС самоіндукції буде дорівнювати нулю, тому що похідна від константи 0. І ЕДС самоіндукції буде створюватись лише коли протікає змінний струм через індуктивність. Давайте спробуємо розібратися, що значить цей знак мінус. Цей знак мінус означає те, що ЕДС самоіндукції направлена таким чином, щоб протидіяти зміні струму через індуктивність. Тобто, якщо струм через індуктивність починає зростати, ЕДС самоіндукції направлена так, щоб протидіяти зростанню цього струму через індуктивність. Або якщо струм через індуктивність починає спадати, то ЕДС самоіндукції направлена так, щоб протидіяти спаданню цього струму. Отже, цей мінус він вказує лише на напрямок. А по абсолютному значенню ЕДС дорівнює напрузі на індуктивності. Ми вже знаємо, що напруга на індуктивності розраховується через L, DI, L по ДТ. І ми вже розраховували RL ланцюжок, в якому було джерело напруги, був резистор з опором R і була якась індуктивність. І якщо ви пам'ятаєте, в цьому RL ланцюжку, якщо взяти якийсь перемикач і замкнути цей перемикач, то струм через індуктивність одразу був нульовий, а потім повільно починав зростати. Так він якраз зростав не одразу, а повільно внаслідок ЕДС самоіндукції. Бо на індуктивності в момент подачі напруги з'являлася ЕДС самоіндукції, яка заважала зростанню струму. І напрямок цієї ЕДС самоіндукції був от таким, от, бачите?
Тобто в цьому колі струм мав би текти від плюса джерела живлення до мінуса, а ЕДС самоіндукції була направлена в протилежну сторону і створювала струм, який протидіяв струму, який створювався оцим джерелом. І в результаті струм у колі дорівнював нулю. Тобто ця ЕДС самоіндукції, вона компенсувала напругу на джерелі, і струм у колі в самий початковий момент часу дорівнював нулю. Якщо пам'ятаєте, в розрахунку РЛ ланцюжка для цього випадку у нас так і було, що в початковий момент часу напруга на джерелі дорівнювала напрузі на індуктивності, і напруга на резисторі дорівнювала нулю, і струм у колі дорівнював нулю. Отже, при замиканні перемикача різкого скачка струму не відбувалося за рахунок оцеї ЕДС самоіндукції, яка компенсувала дію джерела напруги. І струм зростав лише поступово. І з ростом струму ЕДС самоіндукції зменшувалась, і коли струм уже переставав змінюватись, встановлювався на якомусь значенні, ЕДС самоіндукції дорівнювала нулю. І напруга на індуктивності дорівнювала нулю. Тобто, ще раз, коли вже у нас через оцей резистор встановився якийсь постійний струм, який дорівнює E розділити на R, коли постійний струм встановився через індуктивність, ЕДС самоіндукції дорівнює нулю, вся напруга джерела живлення виділяється на резисторі і підтримує через цей резистор постійний струм. Отак. Тобто просто запам'ятайте, що якщо в колі протікає постійний струм, який не змінюється, і в цьому колі є індуктивність, то на ній напруга буде нульова. ЕДС самоіндукції на такій індуктивності буде 0, бо струм через неї не змінюється. А тепер розглянемо другий випадок. Припустимо, у нас є таке коло, в якому є джерело напруги і протікає якийсь струм. Поки що напруга на індуктивності 0, тому що струм постійний протікає. І ми різко взяли і закоротили оце джерело напруги. Тобто, іншими словами, це джерело напруги стало дорівнювати нулю. Ми ж його закоротили. І в цьому випадку струм в колі мав би різко впасти, тому що джерела напруги вже немає. Але тут вступає в дію ЕДС самоіндукції. І на індуктивності при прибиранні звідси джерела напруги, на індуктивності з'являється ЕДС самоіндукції, яка направлена таким чином, щоб підтримати струм, який протікав у колі. Тобто і в такому випадку струм не різко спадає до нуля, а поступово спадає до нуля. Бо ЕДС самоіндукції генерує струм з таким же напрямком, як напрямок струму, який раніше протікав у колі. Тобто тут буде плюс, тут буде мінус у цієї напруги у L. І індуктивність буде виступати зараз у вигляді джерела струму, яке буде підтримувати той струм, який протікав через резистор. І тому тут струм різко не спадає, він поступово спадає до нуля, і відповідно ЕДС самоіндукції теж поступово спадає до нуля. І знову ж таки ця ЕДС самоіндукції розраховується по цій формулі L dIL по dt, і напрямок у неї вже буде такий. Вона буде так направлена, щоб підтримувати струм, який протікав в колі до того, як ми прибрали джерело напруги. І чим скоріше швидше буде змінюватись струм, тим більша буде ЕДС самоіндукції. А зараз давайте розглянемо на прикладі, коли ЕДС самоіндукції це може бути добре, а коли ЕДС самоіндукції це може бути погано. Припустимо, у нас є якийсь ключ на транзисторі, і у якості навантаження увімкнена індуктивність, ну, якийсь опір. Припустимо, ми маємо ключ на транзисторі, якесь джерело напруги VCC, і мінус цього джерела напруги підключений сюди, плюс сюди. От. А сюди подається якась керуюча напруга. Я зараз просто, ми транзистори ще не вивчали, ми до їх вивчення перейдемо пізніше. Зараз я просто коротко розкажу, як транзистор працює. Цей транзистор NPN, якщо стрілочка направлена від бази, це значить, що це буде транзистор NPN. Оцей контакт називається колектором, цей контакт називається базою, цей контакт називається емітером. І якщо цей транзистор кремнієвий, то він працює дуже просто. Ми подаємо між оцими двома точками напругу, яка більша, ніж 0,7 вольт. І якщо ми це робимо, то опір між колектором і емітером зменшується і у колі починає протікати струм. От і все. Якщо ми подаємо сюди напругу 0 вольт, опір між колектором і емітером збільшується, і цей транзистор уже струм не пропускає між колектором і емітером. Тобто цей транзистор, він працює як керований перемикач між колектором і емітером. В залежності від напруги на базі, опір між колектором і емітером може бути або маленький, і струм буде проходити, або опір між колектором і емітером може бути великий, і струм не буде проходити. Тобто, ще раз, якщо у нас на цю точку подана напруга, яка більше, ніж 0,7 вольт, опір між колектором і емітером буде маленький, і через оце от електричне коло потече струм. Струм буде текти від плюса джерела напруги через резистор, через індуктивність, буде втікати в колектор, витікати через емітер і втікати в мінус джерела напруги. І якщо це буде відбуватися, якщо між цими двома точками напруга більше, ніж 0,7 вольт. От. І в такому випадку опір між колектором і емітером якийсь буде маленький, дуже маленький, там кілька сотень Ом. Якщо ж ми подамо сюди 0 вольт, ну, по суті, закоротимо цю штуку на мінус джерела живлення, різниця потенціалів тут буде 0 вольт. В такому випадку опір між колектором і емітером стане настільки великим, що струм просто в цьому колі протікати не буде. І таку схему використовують у якості керованого перемикача, щоб або дозволити протікання струму через цей резистор і індуктивність, або не дозволити. Оцією індуктивністю може бути якийсь потужний двигун, електричний двигун. Тому що електричний двигун постійного чи змінного струму, він містить в собі катушки, які створюють магнітне поле. І ці катушки мають індуктивність. Тому якщо ми за допомогою транзистора керуємо якимсь двигуном, то обмотка цього двигуна буде мати певну якусь індуктивність. І ми її враховуємо, малюючи тут цю індуктивність. Так от, в чому буде проблема ЕДС самоіндукції? Зверніть увагу, що у нас струм тут протікає от так от. Якщо у нас транзистор відкритий, якщо тут у нас буде, скажімо, 5 вольт, це джерело сформує 5 вольт, транзистор буде відкритий, струм буде протікати. І на індуктивності напруга буде Направлена отаким от чином. Ну, насправді вона буде дорівнювати нулю. УЛ буде дорівнювати нулю. Тому що струм протікає постійно. Якщо ми закриваємо транзистор, подаємо сюди 0 вольт, струм перестає протікати між колектором і емітером, і через індуктивність теж струм перестає протікати. Тобто струм був і струма немає. Різкий стрибок струму через індуктивність. І оскільки струм через індуктивність різко зменшується, з'являється на індуктивності ЕДС самоіндукції з таким напрямком, щоб протидіяти зміні струму. Тобто з протилежним напрямком. Тут буде плюс, тут буде мінус ЕДС самоіндукції. І оскільки потенціал оцеї точки буде мінус, а оцеї точки буде плюс, це якби повинно сприяти тому, щоб струм через резистор не різко спадав, а підтримувався в якомусь певному значенні. Тобто я ще раз говорю, що якщо ми подаємо сюди на цей контакт 0 вольт, між колектором і емітером перестає протікати струм. І струм у цьому колі якби повинен зменшитись. Але індуктивність формує ЕДС самоіндукції, направлену таким чином, щоб струм не зменшувався через оцей резистор. Тому що якщо тут буде плюс, а тут буде мінус, то це буде якби сприяти протіканню струму в такому ж напрямку, як він протікав до того, як ми розімкнули транзистор. Але ми, виходить, в цьому випадку маємо позитивну плюс ЕДС самоіндукції на колекторі транзистора. І ця ЕДС самоіндукція, вона ж, я нагадую, розраховується по формулі L dI по dt. І якщо у нас струм через транзистор різко перестав протікати, це значить, що оця от похідна буде дуже високою. І оця от ЕДС самоіндукції, вона може складати десятки, сотні вольт. ЕДС самоіндукції в такому випадку може складати десятки, сотні вольт. Тобто, якщо ми спочатку за допомогою транзистора пропускаємо струм через цю індуктивність, якою є якийсь двигун, двигун працює. Потім ми вирішили вимкнути двигун, подали сюди 0 вольт, транзистор закрився, і струм через двигун якби перестав протікати. І це привело до появи ЕДС самоіндукції, яка складає десятки, сотні вольт. Тобто там 500 вольт може бути, 600 вольт, розумієте? Це залежить від індуктивності.
А транзистор, він має таку властивість, що якщо у нього на колекторі в такому включенні буде велика напруга, транзистор просто проб'ється і вийде з ладу. Тобто розумієте, в чому проблема? ЕДС самоіндукції приводить до виходу транзистора з ладу, бо вона формує дуже, дуже велику напругу, яка плюсом направлена на колектор. І транзистор просто пробивається. В такому випадку з ЕДС самоіндукції борються, включаючи сюди діод. Ми будемо розглядати діоди пізніше. Зараз я поки що скажу, що якщо у нас на діоді буде полярність така, що внизу буде плюс, а отут буде мінус, діод буде пропускати струм. А якщо буде зворотня полярність, зверху плюс, а знизу мінус, діод струм не буде пропускати. Так от, якщо у нас транзистор відкритий і через нього протікає струм, то, по-перше, на індуктивності буде нульова напруга і діод буде закритий. І тому через діод струм протікати не буде. Струм весь буде протікати через резистор, через індуктивність і втікати в колектор. Ну або на індуктивності буде якась маленька напруга, отака от, обумовлена активним опором індуктивності, але ця напруга буде отак от прикладена до діода. Ми пізніше з'ясуємо, що це зворотня напруга, напруга зворотнього зміщення діода. І якщо на діод подана така полярність напруги, то діод не пропускає струм, у нього дуже великий опір. В момент, коли ми закриваємо транзистор і через нього перестає протікати струм, ЕДС на індуктивності, напруга на індуктивності змінює свій напрямок і відкриває діод. І діод на себе закорачує оці два контакти, і напруга між цими двома точками ніколи не буде більшою, ніж напруга на діоді. А напруга на діоді кремнієвому завжди менше, ніж 0,7 вольт. Ну, це грубо. Насправді там вона може бути кілька вольт в найгіршому випадку, але при правильному використанні діода вона не перевищує 0,7 вольт. От як ми боремося з ЕДС самоіндукції. Ми закорочуємо індуктивність через діод, і коли ця схема працює нормально, діод закритий, а коли ми закриваємо транзистор і виникає ЕДС самоіндукції, діод відкривається і закорочує між собою індуктивність, між собою контакти індуктивності. І на діоді ніколи не може бути більше, ніж 0,7 вольт. І за рахунок цього у нас тут не буде високої напруги і транзистор не проб'ється. Тобто запам'ятайте отаке включення. Ви завжди його зустрінете на схемах паралельно до індуктивності. І цей діод, він призначений для того, щоб гасити оцю ЕДС самоіндукцію. Для того, щоб закорачувати контакти індуктивності, коли на ній з'являється ЕДС самоіндукції.
І цей діод необхідно вибирати так, щоб його максимально допустимий струм був більший, ніж той струм, який буде протікати через нього в той момент, коли він закоротить контакти індуктивності, коли на ній виникне ЕДС самоіндукції. От. Якщо у вас по цій схемі виникнуть питання, ви зможете на консультації їх без проблем задати, якщо тут щось буде незрозуміло. Оце той приклад, коли ЕДС самоіндукції вона шкідлива. Коли ми з допомогою якихось ключів на транзисторах керуємо індуктивним навантаженням. Найчастіше це якісь двигуни, в яких обмотки мають високу індуктивність. І якщо не використовувати оці захисні діоди, то ЕДС самоіндукції буде приводити до виходу транзисторів з ладу. А корисний приклад застосування ЕДС самоіндукції – це імпульсні перетворювачі напруги, які використовуються для того, щоб з меншої напруги зробити більшу напругу без трансформатора. Але ми їх розглянемо вже в наступному відео.